Всім доброго вечора. Там відео, конечно, я вам не покажу, бо ми у нас сьогодні трошки здавали семечку ну, на продаж. Короче, по 20 тисяч взяли у нас така ціна, більше ніхто не дає. Двоє чи троє людей брали аналізи, були в одних 37, 36, у других людей було 40 з чим-то, там 44-46 масло. Ну, це якісь люди знайшлися. І за ту семечку давали 19, 19 з половиною. Ну, не знаю, може, де в яких регіонах і лучше ціна, ну у нас так. По врожайності якраз ми загрузили повністю все. Получилося десь на круг по дисковці, дві культивації, посів. Піонер 25 дав в районі там тони. Я думаю, результат це непоганий, так як він був посіяний по дисковці і соях по соняшнику. Ось такі справи. А ви пишіть, коментуйте, у вас яка ціна на соняшник. Як же наші люди на нас заробляють нормальні кошти. Може, я один такого не розумію. О, це таке. Пшеницю я пробував продавати тут якби на развес по 8 тисяч, і поки ніхто не бере, наверное, більше всього, що. Та ну, поки у людей є, наверное, це туди після Нового року, наверное, будуть потім спрашувати. Кукурузу я продавав, ото там небагато, тонну чи дві я продав по 8 тисяч теж. Ну, кукурузу спрашують, ну кукурузи мало собі оставили там на корм, ну не знаю, може, передивимося ще, може, щось і продамо. Так що такі ціни у нас на продукцію. Здали, погрузку не знімав, бо треба було трошки лопатою махати. Ну, підкидати, бо грузили погрузчиком, юмзиком нашим, хто там бачив, на каналі є. Так що то таке. Не було як знімати, та й не сильно хочеться. Та щось нема натхнення з цією ситуацією, яка у нас, ні відео знімати, ні нічого не робити. Ну, а сама хороша ця, як його, Як Марина назвати?
Кого?
Розпаківка чи розпаковка, чи як?
Розпаковка.
А?
Розпаковка.
Розпаківка, блін.
Яка ківка?
Короче, був розіграш там на каналі Олександр. Можу, помню, що Олександр, а фамілію можу неправильно, Шерстюк. Можу неправильно, можу, я извиняюсь, точно все не запомню. Був у розіграш там щось, рюкзак, блокнот, футболка і ще там щось. Ну, короче, я там написав в нього під розіграшом просто слово так, коментар, типа ого.
Коментар.
Ну, і я виграв, короче, ось такий рюкзак від Євросем. Давайте так зробимо. Хай будемо на заставку поставимо. Ну, такий прикольний. Ну, хотіли розпаковку зробити, ну Марина не вдержалася. А ну той покажи. Ну, той такий вже робочий у нас. Принеси той, покажу. А той я виграв у Тіктокі. Короче, я не пам'ятаю той канал. У мене все не запоминається, скільки отакий блокнот. Марина вже каже, Марина вже забрала і дві ручки.
Це Сингента була.
Ну, ручки, наверное, будуть, не знаю.
Мені.
Дітям, наверное, будуть. А отакий ось сингентовський, дивіться, виграв. Ну це взагалі класний. Це бомбейський такий. Такий моцний.
Кладовий.
І теж я там не пам'ятаю, щось написав, чи хочу рюкзак. Ну, повезло так. Я там що виграв? Капусту, да, насіння капусти і рюкзак.
Угу.
100 насінин чи тисяч?
Тисяча.
Тисячу насінин. Ну, тут такий, ну, він кажеться, тут отделы есть. Короче, Марина каже, це все фігня, каже, що ти, типа, участвуєш, це не виігруєш. Ну, я завжди виіграю. Марина каже, що я, типа, тут під ноутбуком можна даже, наверное, не видно, ячейка є.
Ну, так скажи, що ти возиш. Ти ж не ноутбук возиш.
А що? Ну, рідкий хліб. Ну, такий. А це буде два, дивіться. Так що можна участвувати, можна.
Це можна мені буде. Тут теж ноутбук можна. Тут хромбук лежить.
Марина каже, собі забере. По поводу цього насіння, я його сіяв, що можу сказати? Ну, не знаю.
Ще треба пробувати.
Попробуємо ще в цьому році його посіяти. Там осталося 4 мішка його Авалона. Посіємо десь там, не знаю де. Ну, десь посіємо, коротше. Так що то такі справи. А ви не забувайте писати комент, поставити якусь вподобайку, лайк.
Або що-небудь, або глупості якісь напишіть, ми почитаємо. Да, Марина?
Угу.
Хоча Марина канал не дивиться. Якби дивилася, вона б мене Вона мене вже давно з дому б вигнала.
Не дивлюсь.
Ну, багато чого не знає просто. Так що то так, такі в нас справи. А ви пишіть, коментуйте, в кого яка ціна у нас соняшник та чи хто вже закупився посівматами. Ми поки ще не закуплялися. І, напевно, ще й довго не будемо закуплятися. Наверно, аж
Перед посівною.
Як будемо тільки сіяти, тоді аж будемо. Так що пшеничка росте. Погода зараз якби сприяє теж хорошо для розвитку пшениці. Думали, що вона не зійде в нас, ну, наче зійшла, все добре. Ну, а так, що я ще можу сказати? Нічого. Просто нема настрою у нас всіх тут. А так. А так бажаю всім грати, вигравати.
Перевіряти свою удачу.
Да, провіряйте, Марина вам підказує свою удачу. Ручки такі, так що. Як ото дареному коню в зуби ніхто не дивиться, так що. А по поводу піонера будемо сіяти, наверное, більше всього, що піонер 25. По результату, я ж кажу, він нас порадував. По тих гектарах, які у нас були посіяні, то батько сказав, не треба нічого більше видумувати. Сіять тільки хороші гібриди. Ну і ще може один попробуємо. Це Лімагрейн, ми раніше його сіяли. Сіяли Лімагрейн 59580, ну в нього кажуть один мінус, що він висипається, як до його дотрагується. Ну і отакий блокнот. Все, всім дякую, всім пока. Пишіть, коментуйте. Всім удачі, гарної ціни всім, миру головне нам. І всім здоров'я. Всім пока.